Вітаю вас в етері телеканалу ен те ка. Проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Вітаю тебе, Таня.
Чи шукаєш ти в житті авторитетів?
Ну, звісно, час від часу, коли якась є криза вікова, е, я шукаю людину, яка досягла більшого, і е, десь дивлюсь, як вона це робила, вивчаю її життєвий шлях.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – чому люди шукають в житті авторитетів? Давай розберемо перш за все, що таке авторитет або хто це такий.
Угу. Авторитет – це певний еталон, е, зразок для наслідування. Е, це той, хто робить щось, е, від чого ви захоплені, і ви, можливо, на даний час ще не робите то, але дуже прагнете до цього. І ця людина – цей зразок для наслідування. Тому дуже важливо розібратися е, повністю, чи е, добрий цей зразок, чи в кінці е, досягнення мети ви досягнете те, чого очікуєте.
Це фактично наслідування, так?
М, наслідування, так. Копіювання.
В Біблії написано «не сотвори собі Бога, крім мене». Тобто не сотвори собі кумира.
Угу. Угу.
Як тут бути?
Е, ну, дивись, це е, принцип, до якого ми маємо прагнути. Е, в ідеалі дуже хороший принцип, але час від часу в житті ми намагаємося наслідувати когось. Тільки це наслідування може бути позитивним, те, яке робить нас кращими, а може бути негативним, коли ми фанатіємо від обраної людини, так? І ну, вже десь і поклоняємося їй, і тупо наслідуємо е, несвідомо е, те, що пропонує вона. Просто до виконання прийнято, і людина робить. Е, ну, чи навіть злочинні якісь моменти, тому що в неї є певний лідер, авторитет. Е, коли ми говоримо про психологію людини, про її вікове зростання, там особливо має бути авторитет, бо інакше вона не може розвиватися. І першим авторитетом для дитини є батьки. Вона їх наслідує, вона їх копіює, вона, та, ну, вона їх дуже любить, якщо це є такий збережений природній, гарний емоційний зв'язок. І природньо вже з часом батьки втрачають свій авторитет, тому що все змінюється в житті. Десь ми вже не добираємо в знаннях, можливо, не, не стаємо сучасними, так? А діти, вони йдуть в ногу з часом. І тому це природньо, коли десь вісім, десять, дванадцять років в підлітковому віці особливо проявляється, коли батьки не авторитети, авторитет хтось інший.
Ти сказала про те, що дуже важливо, щоб е, цей авторитет був хороший, так?
Угу.
Діти-підлітки в основному наслідують нехороші приклади, так? Як можна з цим боротись? Потрібно якось їм вказати, що ось це погано, а ось цей авторитет хороший.
Е, можна і треба вказувати, треба підтримувати себе і е, бути авторитетом далі в очах дитини. А для цього потрібно, перш за все, бути авторитетом собі. Тому що діти зчитують невпевненість вашу, вашу емоційність, ваше те, що ви сказали одне, зробили інше. І тому авторитет ваш летить швидко. А якщо ви не можете також себе проявити, захистити, розставити кордони в ін... серед соціуму, вдома ви авторитет, бо ви мама, тато, у вас є влада. Але коли ви серед інших людей, коли ви спілкуєтесь з колегами, коли ви спілкуєтесь з керівником своїм, коли ви ж цю інформацію несете додому, ділитесь там з партнером, з батьками своїми, і діти, вони хай не вникають дуже, але вони це фоном чують. Чи проявила себе мама, тато, чи вони злякалися, чи вони нарікають, чи вони так, навпаки, ем, свої принципи, які вони впроваджують вдома в сім'ї, вони і реально показують, що вони дієві ці принципи. Е, тому ви не можете продовжувати бути авторитетом для дітей, якщо ви не підсилюєте власний авторитет, власну значущість в очах себе, власну самооцінку. Якщо це є, якщо цей стержень у вас є, тоді, звичайно, ви маєте що подати дитині.
Якщо ви поважаєте її, якщо ви при першому її якійсь провині не йдете на поводу емоцій, а ви вислухаєте, підтримуєте, а вже потім будете повчати, але перший раз дасте оце таке безумовне, батьківське, тоді так, дитина має з чого вибирати. Ой, дійсно, щось станеться тут, я маю до кого прибігти, бо мої батьки завжди мене розсудять і підтримують. Якщо цього немає, якщо дитина змішується, не кажу з чим, е, і є тільки безумовна ваша влада, бо ви мама, яка народила, і ти мій, ну тоді е, це тільки до пори до часу. От ці діти, які тікають з дому, звичайно, що це мова про систематичні якісь порушення, про насильство і так далі. Це десь теж про те, що давно батьки не авторитети, і треба тікати від них і е, йти до тих, хто може дати захист, може дати підтримку.
Як стають авторитетами? Чи можна авторитета виховати?
В різні часи е, є якась усталена програма, закони, е, напрямок, за яким діє суспільство, підкорюється, е, сповідує якісь ідеї. Але приходить новий виток ну, історії, тому що з'являються саме авторитети, які хочуть знецінити те, що, в що вірять інші. Так? Ну, от як, як е, повалився Радянський Союз, тому що щось було запропоновано краще. І люди переключились на це краще. Звичайно, є ті, хто е, має певні спогади про Радянський Союз і е, схвально говорять, тільки забувають про е, інші моменти. Ну, дивляться на дешевизну продуктів, так, але забувають, що е, не було її, чи великі черги і так далі. Е, тобто має з'явитись хтось, хто має інше бачення і запропонувати цю ідею, і запропонувати впевнено, на підставі чогось, щоб це відгукнулося в серцях чи в поглядах інших людей, які, можливо, десь подумували про це, але ще не так впевнено могли це заявити. Можна виховати авторитети, якщо ви є авторитетом у дитини. І ви власним прикладом показуєте їй, яким чином. Але якщо у вас є хтось, ваш гуру, чи, як сказати, людина, яку ви сліпо наслідуєте, і ви не можете подати дитині аргументи, чому, ви просто кажете, бо так треба, тоді ви вже не авторитет. Е, Варто в дитині виховувати цей момент опори на себе, бо авторитет – це перш за все ми опираємося на нього. Він натхненник наш в, ну, я так може скажу, в сподвиженні якихось ідей. Колись це було тягнення до когось, до лідера думок, до людини, яка займала вищу позицію. Але коли батьки піднялися до неї і вже десь відділилися, стали собі е, тими, хто вірить в себе, вони можуть це передати дитині. А якщо вони тільки наслідують того авторитета бездумно, то вони не можуть навести аргументів, чому треба вірити тому авторитету.
Якщо, наприклад, в мене є хтось, ну, умовно, хтось авторитетом для мене, я є для себе авторитетом, а моя дитина не виявляє ось цих лідерських якостей.
Так.
Що тут робити?
Так нічого не робити. Ти для неї хто? В якій позиції? В тебе?
Ну, я сподіваюся, що авторитет.
Ну от, і ви живете собі до певного часу. Розумієш, є моменти, коли і так добре жити, але коли наступає якийсь період в житті, ну, наприклад, вікова криза, там двадцять один, двадцять вісім, чи вік Христа в тридцять три роки, людина психологічно хоче якось, якщо вона не йде за своєю душою, за покликом свого серця, якщо вона не задоволена тим життям, яким живе, то вона спрагла, так? Вона шукає, ну хто, хто би міг мене направити. І тому з'являється хтось, хто е, віддзеркалює їй оте, до чого вона прагне, тільки вона ще не знає, скажімо, сама, в чому реалізуватись. І тому е, в неї тоді постають питання. Тоді вона може задавати, так, от мама, а як ти до цього дійшла? І тоді вже буде діалог. А коли нема цих запитань, ну, собі є такий сплячий режим, вони собі розвиваються. Має бути запит. Запит на тему. От так як до слова батьки питаються, а коли можна з дітьми говорити про статеве, про сексуальне виховання? Так відповідь – тоді, коли вони починають ставити запитання. А ставити запитання вони починають в різному віці. Там чотири роки, коли я з'явився, а як я потрапив до тебе в живот. Потім зупинились, потім десь вісім років, потім вже десять, і якщо був у вас цей контакт нормальний, то будуть і запитання по темі. Так само з авторитетством. Нема запитань, є в тебе, ти до когось прагнеш, ти якось ту людину знайшла.
І якщо людина не шукає авторитетів, от сама собі лідер, сама собі авторитет,
Та нічого.
Можна жити?
Питання, питання у твоєму задоволеності життям. Тут ще знаєш, в чому важлива суть? Коли в тебе є власна думка про щось, вона твоя власна думка, чи вона е, насаджена авторитетною людиною? Чи це стосується історії, політики, вподобань якихось, е, схуднення, так? Чи це авторитетний нутриціолог, дієтолог сказав, фітнес-тренер е, по політиці, так? Чи в якого напрямку ця людина? Це вона так сказала і сформувала твою думку? Чи це твоє власне, ти теж до цього дійшла, а ця людина, яка є авторитетна на рівні держави, підтвердила? Часто люди за авторитетами ховаються. Так? Вони не мають тієї думки, але вони посилаються на авторитет. Е, є е, так би, два напрямки. Або авторитетна людина стає натхненником, ще раз повторюсь, і ти починаєш розвиватися, тільки прогресуєш в своєму розвитку, чи навпаки, е, ти далі ховаєшся за свою невпевненість, але скидаєш всю відповідальність на авторитет.
Теж цікава думка.
Тому що в тваринному світі є також авторитети, ну, ті альфа-самці, так, які очолюють е, те <laughs> стадо. А, і серед людей є хтось, хто очолює їх, і вони йдуть, виконують. Але якщо авторитет десь е, е, зламався, тоді його скидають і обирають нового. Чому? Тому що людям треба, би хтось їх повів. Але є люди, які е, йдуть по житті собі самі, так? Тому що вони десь більш усвідомлені е, і готові взяти відповідальність за своє життя на себе, а не на авторитета, який щось пообіцяв.
Дуже часто створюються такі кумири, до яких там ми тягнемося, прагнемо, і дуже швидко розчаровуємося в них. Чому так?
Тому що йде мова про е, живих людей, які е, спалахнули та як зірка, але їхній життєвий шлях продовжується. І тому важко людині опиратися, тому що це теж людина зі своїми слабкостями, своїми недоліками. Більше так, дехто навпаки вибирає авторитетів, які вже не живі, але які були лідери думок того історичного часу. А чому так хочеться на них опиратись, а не на сучасників? Тому що ті вже точно затверджено увійшли в історію. Їхнє життя вже завершилось. І вони до кінця сповідували якусь свою ідею. І це викликає захоплення.
А сучасні так, авторитети, вони е, можуть десь помилятися, можемо десь чути інформацію про них не зовсім хорошу. Основна ідея хороша, але щось вони таке творять, ну, чи якісь розпусні моменти, чи узалежнення різні. От воно підпсовує їх загальний авторитет. Тому, тому і розчарування в них, бо вони ще живі.
В житті потрібно шукати авторитетів.
Якщо є така потреба, шукайте тільки для того, щоби е, надихнутися. Ну, от, наприклад, е, людина, от я <laughs> надихаюся часто параолімпійськими от змаганнями, як люди з фізичними обмеженнями е, змогли досягнути таких висот. Е, так, напевне, тому що хтось перший це зробив, а інший надихнувся і теж хотів піти цим шляхом. Тому з такою метою так потрібно.
Ти завжди кажеш про те, що є світла сторона людини і темна сторона людини.
Угу.
Так само, напевно, серед авторитетів є світлі і є темні, так? Якщо людина пішла до темної сторони, до цих чорних авторитетів, потрібно завертати чи потрібно пояснювати, що, що ми маємо діяти? Як?
Людина, дитина, ти зараз про кого?
Людина, дитина.
Е, дивись, е, вертаємося до твого першого е, питання чи е, повідомлення про те, що в Біблії сказано «не створи собі кумирів». Прагнути е, до кращої версії себе, дивитися, як зробила це авторитетна для вас людина, але не зраджувати собі, не йти в злиття з цією людиною, повністю так, наслідуючи, копіюючи її життя, тому що в неї є десь свої на то умови, як вона цього досягнула. У вас також мають бути своя база принципів, на що ви не підете, навіть якщо на це йде авторитет. Тому завжди, як то кажуть, слухати всіх, а свій розум мати. Но для цього потрібно м- йти усвідомленим шляхом.
Зазвичай діти наслідують ось тих таких шибеників, таких, ох, грім. Чому так? Чому не йдуть за відмінниками, а йдуть за такими агресивними людьми, дітьми?
Я розумію, про що ти говориш, але не завжди так відбувається. Е, але перш за все, діти е, Вони більше е, як приймають рішення? Нераціонально, бо вони ще діти, вони більше переживають емоції. Щоб вони наслідували, воно має сподобатись. Якщо вдома мама е, більш стримує та виховує в цьому руслі, би дитина не, не вип'ячувалась, е, будь чемний. Що бажаємо на день народження? Чемним будь і слухай батьків. Але ті батьки не завжди є авторитети, яких треба слухати. Тому дитина шукає когось, хто би задовольнив її потребу. А в кожного потреби є різні. І якщо дитину вдома та притлумлюють, а хтось є, хто такий розкутий, то, звичайно, цю потребу в розкутості вона буде наслідувати. А як ти це робиш? А завдяки чому ти такий? Так? Хто більш спокійніший, зверни увагу, як діти дружать. Це переважно, е, ну, близнюків там немає. Там є хто, протилежності. І чим яскравіша дружба, це про протилежності. Хтось холерик, хтось флегматик. Чи е, в шлюбі ми за якимись моментами, так, і кажуть, протилежності е, притягуються. І авторитетом може бути для спокійної дитини, навпаки, та, яка більш демонстративна, емоційніша, шибеник, як ти кажеш. А для шибеника буде ця дитина теж десь його заспокоювати своєю гарною поведінкою. Тому це може бути гарна дружба. На рахунок невідмінників, ти кажеш, тому що вони нудні. Тому що вони виконують так, як сказано. Але є й інші відмінники. Є от відмінники-ботани, які заучують, так, от діти, їх запитай їх, вони ділять. А, а є ті, хто харизматичні, вони і вчаться, але вони і вміють в колективі, так, спілкуватися. Вони і мають авторитет. Тому неправильну поведінку засуджують всі, всі діти. До слова, у мене хлопчик на консультації був, який випадково не заплатив за е, булочку в магазині, забув. Неуважність – це складова віку молодшого шкільного віку. І по камерах виявилося, що він дійсно забув. Але коли він поділився це з іншим е, і сказав, типу, ой, виходить, що я вкрав, я забув заплатити. Той почув, що цей вкрав. І розпотякав всім. То інші засудили цю, цей вчинок, що як ти вкрав, це ненормально. Розумієш, не, не можна сказати, що підтримали в цьому вчинку. Тому е, Більш така підтримується і копіюється або хочеться наслідувати дітям того, хто впевнено щось робить, те, що вони не можуть собі дозволити. І вони це зі сторони дивляться, ну чи йому прилетить за це щось чи ні. Якщо прилетіло, то ну добре, так якби таємно будемо так, це копіювати чи підтримувати. Е, нам подобаються впевнені, ті, хто вміють е, свою думку висловлювати, ті, хто не, як то кажуть, не перезуваються. Зверни увагу за час вже такої активної військової е, агресії, скільки зірок почали розмовляти українською мовою, скільки вже припинили свої поїздки е, на сторону агресора. Е, хтось дуже втратив авторитет, хтось піднявся, тому що е, він і свою позицію так, до того мав е, принципову. Ідея в чому? Щоб е, коли ви в своєму житті розчаровуєтесь в силу певних обставин, які відбуваються зовні, е, коли якась авторитетна особа падає в ваших очах, то це не привід взагалі в цілому розчаровуватись в житті. Це привід е, продовжувати шлях, шукати, шукати нового натхненника, можливо, більше звертатись до якихось е, релігійних вірувань. Але навіть зверніть увагу, той же Ісус Христос, він теж був авторитетом, але е, він е, йшов проти тої системи, яка панувала в тодішніх церквах. Е, тому часто, часом, е, це до слова, як стати авторитетом, це піти проти системи і говорити розумні речі. А натхнення можна шукати у віруванні, у дослідження.
Дивись, якщо ми йдемо за кимось, наслідуємо когось, це означає, що ми завжди на сходинку позаду.
І так, і ні. Якщо ми ще в процесі свого розвитку, то ми піднімаємося. Так? І хтось є тим зразком, який показує нам, як піднятися. Але далі, або з кожним кроком ми маємо себе питатися, як мені тут? Мені це подобається? Це відповідає моїм внутрішнім цінностям. Я задоволений від того, що я маю, наслідуючи цього, хто йде попереду. І якщо е, щось не те, тоді не зле буде звернути, піти своїм шляхом і, можливо, стати авторитетом для себе, хто самостійно йде і долає цей шлях.
Я дякую, Наталю. Цікаво, змістовно. Бережіть себе і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.